Мир Божий вам всім, любі друзі. В Слові Божому в Біблії написано, що на початку Бог створив небо і землю. І земля була безвидна і пуста, і Дух Божий носився над безоднею. І Бог сказав, і сталося світло, сталося суша. І відділив Бог світло від темряви. І світло він назвав днем, а темряву ніччю. І далі Бог творив, все дуже цікаво. Птахи, риби, і в кінці створив Бог людину за образом і за подобою своєю, щоб людина всім цим володіла для блага свого. І тому хай Бог вас всіх поблагословить. Бог любить вас, і Він хоче, щоб ми вірили в Нього, щоб ми пізнали, що Він є наш Бог. Слава Йому навіки, Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.